Одеські рятувальники підтримали всеукраїнський радіодиктант національної єдності. Вогнеборці долучилися до вже багаторічної традиції вперше і між викликами показали, що підтримують колег з усієї країни. За написанням диктанту спостерігає Світлана Довжук. Світлано, вітаю, чекаємо на подробиці від тебе.
Вітаю, Світлана. Зараз за цими дверима одеські рятувальники вперше пишуть радіодиктант єдності, автором тексту якого стала письменниця Євгенія Кузнєцова. Зачитує цей текст артистка, телеведуча Наталія Сумська. Тут зібралися рятувальники різного віку, різного робочого стажу, і всіх їх об'єднує одне – бажання долучитися до вже багаторічної традиції і надалі стати її частиною. Як нам розповіли рятувальники, що для багатьох з них це можливість згадати свої шкільні роки і, звичайно, перевірити свої знання української мови. Адже після написання диктанту вогнеборці надішлють свої роботи на перевірку.
Наші вогнеборці вперше доєдналися до всеукраїнського диктанту єдності. На жаль, минулі рази в нас не було такої змоги, адже через ворожі атаки, пожежі в нас буквально не було фізичної можливості на це, ну, це зробити. Але цього року ми обов'язково, як то мовити, вирішили взяти реванш, і от попри можливі виїзди, тривоги, ми зібрались, і наші рятувальники зібрались і от вирішили написати цей диктант. До речі, сьогодні наші рятувальники не тільки в цьому підрозділі пишуть цей диктант, також це відбувається і по інших підрозділах, піротехніки, хіміки. От всі вони виявили бажання долучитись.
Востаннє я писав диктант в дев'ятому класі. В пам'яті згадується правила, як писати. Давно диктант не писав. Згадуються шкільні роки, як ми разом писали свою вчительку Олену Олександрівну. Це дуже гарна традиція буде для, для всіх нас.
Вогнеборці планують наступного року долучити більше колег до написання диктанту, щоб популяризувати цю традицію в стінах управління. І зазначу, що акцію започаткували ще в двохтисячному році. І е, щоб показати, що українська мова здатна об'єднувати людей в різних куточках країни, світу. І з кожним роком кількість учасників зростала від кількох тисяч до сотень тисяч, включно з українцями за кордоном. Студія.
Дякую, Світлана. З нами на зв'язку була Світлана Довжук з Одеси.